Вітання всім глядачам YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні 7 червня 2017 року. Тиждень теплої дощової погоди, яка була на Львівщині на минулому тижні, суттєво активізував ріст виноградних пагонів. На даний час окремі пагони вже досягають довжини метр і далі. На пагонах є в середньому 10-12 основних листків, тобто через якийсь тиждень, максимум 10 днів, на Львівщині розпочнеться на кінець цвітіння винограду. Які нам необхідно зробити операції перед цвітінням винограду? Зони суцвіть, яких я рекомендую залишати поки два, а далі за результатами запилення, чи залишати два, якщо воно буде погане, а якщо воно буде хороше, тоді визначатися і залишати одне з двох кращих. З зони суцвіть я обов'язково видаляю всі пасинки. Пасинки створюють непотрібну нам загущеність у зоні суцвіть, і при цвітінні вони заважають руху виноградного пилку, що таким чином негативно впливає на запилення. Тобто, як ми бачимо, всі пасинки видалені. У разі потреби, якщо пагони розташовані дуже густо, також можна видаляти і окремі основні листки зони суцвіть, які нам заважають при опиленні. Що нам необхідно ще зробити у цей тиждень? Обов'язково підкормити виноградник позакоренево боровмісними препаратами і також зробити обробку виноградника перед цвітінням. Як я вже рекомендував у групі Львівський виноград на Фейсбуці, першу обробку я роблю баковою сумішу від антракнозу, мілдю і оїдіуму. Перед нами кущі блістящого. Також залишив по два суцвіття поки що, далі це вже пагони Велеса. З його, це знову блістящий. І це знову Велес з його титанічними суцвіттями, які вже по ходу частково Далі ми бачимо прививку чорне в зелене, це Гарольд на галахад. Як видно, брунька вже пішла в ріст. Прививка зроблена тиждень тому.
Далі це прививка Академік на галахад. Також брунька пішла в ріст. І це також академік на галахад. І тут також академік на галахад. І перед нами ще кущ Аркадії. Видно, пагони дуже потужні. Відстань між пагонами приблизно 10-15 см. Також залишено по два суцвіття на пагін. Листя, тобто пасинки, а в окремих випадках і основні листя також виділялися з зони суцвіття. Таким чином, виноградарі Львівщини готуємося до цвітіння. Успіхів!